Футбольний прогноз на каналі MASTER CLASS. Вітаю всіх, друзі, вмощуйтесь зручненько. Починаючи з сьогоднішнього вечора і включно субота, неділя, з 25 по 27 включно квітня. На весь вікенд я вибрав декілька найгарячіших, найцікавіших матчів і склав на них свої прогнози. Хочу поділитися з вами своїми думками, планами і баченнями даних нижче викладених мною прогнозів і матчів. Отже, почну я з сьогоднішнього матчу ПСЖ Ніцца. Ніцца претендент на один з єврокубків. ПСЖ лідер, якого навряд чи хто вже догонить. І ПСЖ це чемпіон Франції. Вже можна констатувати такий факт, тому що я не вірю, що хтось дожене Париж. Отже, друзі, не забуваємо підписуватись на наш канал і пам'ятайте, що ваші дорогоцінні вподобайки і коментарі – це найважливіша підтримка. Дякую всім вам. 25-го в п'ятницю, сьогодні 25 квітня, ПСЖ Ніцца, 31-й тур. ПСЖ з відривом попереду. ПСЖ, як я і сказав, вже можна наперед вітати. Хоча, кажуть, були такі випадки, коли вітали наперед, а там щось пішло не так. Я думаю, це не той випадок. У запакованого Парі Сен-Жермен нічого не трапиться вже. Я вважаю, вкотре вже б'є всі рекорди ПСЖ чемпіон. Тому навіть якщо ПСЖ і програє вдома Ніцці, Ніцца набагато мотивованіша. Ніцці потрібні бали як повітря. Ніцца повинна отут закріпитися як мінімум в першій п'ятірці, тому що саме це дозволить на наступний сезон представляти Францію в Єврокубках. І я вважаю, що і Ніцца заб'є однозначно.
ПСЖ заб'є 100%. Але комусь повезе більше. І я бачу тут як мінімум 3 м'ячі. Обидві заб'ють і 3 м'ячі. Я натякаю прямо. Без коментарів більше. Обидві заб'ють і тотал більше 2,5. 1,79. Далі в суботу дивимось. Англійська прем'єр-ліга, 34-й тур. Челсі Евертон. Ну, якщо Челсі хоч про щось хоче заявити, потрібно вигравати у такого слабкого Евертона. Тут без коментарів особо. Перемога Челсі 1,61. Тут само в Англії перший півфінал на Уемблі. Нагадаю, починаючи з півфіналів, матчі проводяться на Уемблі із одного матчу. Кубок Англії, Кристал Пелас, Астон Вілла. Сказати, що Кристал Пелас лондонський клуб і на Уемблі майже як вдома, це буде сказати неправильно. Уемблі для всіх англійських клубів як домашня арена, як святиня святинь. Уемблі і для Астон Вілли буде гостинною, і для Кристал Пелас. Так, з Хрустального замку ближче добиратися фанам, ніж з Бірмінгема. Це зрозуміло. Але це не для компактної Англії. Тут буде підтримка у обидвох клубів. Як по мені, я беру по складу, набагато потужніша Астон Вілла. Я і вболівати, і прогнозую перемогу буду, звісно, за Астон Віллу. Астон Вілла Бірмінгем. Перемога, і я бачу саме Астон Віллу у фіналі Кубка. Це останній раз було дуже багато років тому назад. А зараз у мене запитання, друзі, до вас. Коли в останній раз Астон Вілла була у фіналі, я вже мовчу, коли перемагала, у фіналі Кубка Англії?
А ну, буде цікаво. Пам'ятає хто з вас чи ні? Астон Вілла, коли була останній раз в фіналі Кубка Англії. Ну, якщо нагадаєте ще й коли перемагала і брала цей трофей Астон Вілла, буде взагалі чудово. Чекаю на ваші коментарі. А я, як і сказав, прогнозую Астон Вілла у фіналі. Крапка. Переходимо далі. Баварія Майнц. Майнц претендує на Єврокубки. Баварія, я вважаю, що навіть Байєр уже навряд дожене Баварію. І Байєр, і Айнтрахт це вже будуть друга, третя команда. Тут навіть і до ворожки не йди. Баварія може мотивованому Майнцу навіть десь через бойову нічию уступить. Я не здивуюсь, якщо рахунок у матчі Баварія-Майнц закінчиться 2-2, наприклад. Але все ж таки вірю, Баварія не той клуб, який зливає матчі. І все ж таки надіюсь більше на 3-1. Одним словом, друзі, я прогнозую цей матч 31-го туру Бундесліги Баварія-Майнц, тотал більше 3,5. 1,92. Ну і самий цікавий футбольний матч, сама цікава футбольна подія відбудеться на Олімпійському стадіоні в Севільї, в Іспанії. Стадіон правильно називається Де ла Картуха. Де ла Картуха. Олімпік Стадіон Севілья. Відбудеться фінал Кубка Короля Іспанії. Фінал з футболу Іспанії. Барселона Реал. Ви бачите вивіску, так? Барселона Реал — це буде центральна подія всього вікенду в європейському футболі. І, друзі, ось тут також до вас прохання. Натисніть паузу і напишіть ваші пропозиції. Буде дуже цікаво. Чи з кимось з вас у нас співпадуть думки. А після того, як ви віджали паузу, я повідомляю вам свій вибір. Я вважаю, що цей матч буде неймовірно результативним. Більше 3 голів.
Мій вибір: тотал більше 3 рівно. 1,74. Я вважаю, що тут можна навіть ризикнути і зарядити обидві заб'ють по два м'ячі. От у мене щось така думка. Я ще трішки подумаю і окремо заряджу. Принаймні обіцяю, що всі скріншоти, бо ви мені вже пишете в коментарях, де скріншоти і де посилання в телеграм-каналі, чому я не ділюся. Отже, обіцяю, скріншоти і всі матчі, які я буду знаходити класну трансляцію, все буду закидувати до нашого телеграм-каналу. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. До речі, кому цікаво, всі матчі, всі прямі трансляції я дивлюсь на сайті, який опублікований в описі під даним відео. БАРСЕЛОНА-РЕАЛ, тотал більше 3 рівно, я вже сказав, 1,74. Ну і тепер матчі, які відбудуться вже в неділю, 27 квітня. Інтер-Рома, 34-й тур серії А Італії. Тут я, попри те, що буду вболівати за Довбика, за Рому трішки, ну, більш за самого Артема, щоб він забив, хочу. А взагалі-то Інтер виграє. Навіть не дивлячись на те, що Довбик заб'є. Інтер переможе 2-1, 3-1. Коефіцієнт 1,81. Перемога Інтера. Просто перемога. Англія. 34-й так само тур. Прем'єр-ліга. Ліверпуль-Тоттенхем. Тут мій прогноз на недосяжний Ліверпуль. Але не на перемогу. Я заряджаю на те, що Ліверпуль заб'є як мінімум 3 м'ячі. Тоттенхем, ви помітили, наближається до зони виліту. Це дуже печально і дуже сумно. Ліверпуль. Індивідуальний тотал більше 2,5. 1,74. Ну і у неділю відбудеться вже другий півфінал Кубка Англії. Там само на Уемблі. Зустрічається Ноттінгем Форест, Манчестер Сіті. Я заряджаю в основний час перемога Сіті.
1,74. До речі, таке саме запитання у мене до вас, як і по першому півфіналу Кристал Пелес Астон Вілла, коли в останній раз лісники Ноттінгем Форест були у півфіналі і коли останній раз у фіналі і перемагали в Кубкові Англії? Дуже цікаво. Хоча б хтось з вас пам'ятає і знає, коли це було останній раз. От подібний успіх Ноттінгем Форест. Так, Ноттінгем Форест і вигравали, це я вже підказую, і вигравали Кубок Англії, і в фіналі були, і в півфіналі, звісно. Так само, як і Астон Вілла. Але коли це було в останній раз? Нагадайте. Буде цікаво, чи ви пам'ятаєте. А я на всяк випадок повторю всі мої прогнози з 25 п'ятниці по 27 неділя. ПСЖ Ніцца, обидві заб'ють, тотал більше 2,5, 1,79. Челсі Евертон, перемога Челсі 1,61. Баварія Майнц, тотал більше 3,5, 1,92. Барселона Реал, тотал більше 3 рівно, 1,74. Кристал Пелас Астон Вілла. Астон Вілла в фіналі. Прохід Астон Вілли. Інтер Рома. Перемога Інтера 1,81. Ліверпуль Тоттенхем. Індивідуальний тотал Ліверпуля більше 2,5, 1,74. Ноттінгем Ман Сіті. Ман Сіті перемога в основний час 1,74. Півфінал Кубка Англії. Дякую за увагу, друзі. Дякую, що ви зі мною. Не забувайте підписуватися, пам'ятайте, ваші лайки, вподобайки і ваші змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка. Дякую вам за перегляди, за увагу до нашого каналу. Слава Україні! Скоріше нам перемоги над рашизмом. До зустрічі! Всім па-па!